Привіт, малята! З настанням весни природа пробуджується, все навкруги змінюється. Кожного дня розквітають рослини, земля вкривається зеленою ковдрою. З'являються квіти на деревах, полянах, на клумбах. Давайте пригадаємо, які квіти навесні, і я вам розповім цікаві факти про них. За допомогою картинок ви й самі зможете дізнатися цікавинки про квіти. Одні з найперших квітів навесні з'являються проліски. Давайте дізнаємось цікавий факт про них за картинкою. Проліски зацвітають після сходу снігу. Це квітка горицвіт. Квітка горицвіту завжди повертає голівку до сонця. Цікавий факт про гіацинти. Гіацинт грецькою мовою означає квітка дощів. Чарівні крокуси. Крокуси називають квітучими лампочками. Спробуйте самостійно за картинкою дізнатися про підсніжники. Чи так у вас вийшло? Підсніжники – перші квіти весни. Ароматний бузок. Якщо бузок зацвів, то холодні дні минули. Корисна квітка мати й мачуха. Мати й мачуха – це лікарська рослина. Вона допомагає при кашлі. Мімоза – це велике вічно-зелене дерево. Ірис, або в народі ще кажуть півники. Іриси використовуються в медицині та косметології. Всі впізнали ці квіти. Правильно, це тюльпани. А ви знали, що у давнину тюльпани коштували дорожче, ніж будинок? Квітка, з якої всі дівчата плетуть віночки, це кульбаба. А ще з квіток кульбаби готують смачне варення. Білосніжна конвалія занесена до Червоної книги України. Тож, якщо побачите цю квітку, не рвіть її. Різнокольорові примули. Примулу в народі називають ключиками літа. Сподіваюсь, малята, вам було цікаво дізнатись нові факти про квіти. Ви можете ще раз передивитись картинки, поставити відео на паузу і самостійно розказати цікавинки про весняні квіти. До зустрічі!